Депутати, розпочинаємо проведення засідання комісії з питань депутатської діяльності, правопорядку. І у нас на сьогодні на пленарному денному одне питання порядку денного. Про звернення депутатів Окнянської селищної ради Подільського району Одеської області восьмого скликання про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Так, до речі, бачу, що кворум у нас сьогодні є. Так, більшість депутатів присутня. Це питання є у вас, це звернення у всіх на руках. Так, також було розіслано на електронну пошту. І всі з ним ознайомлені. Тому я, як голова комісії, пропоную проголосувати за це питання з позитивним рішенням та винести на сесію Окнянської селищної ради. Які будуть думки з цього приводу?
Так, виносимо.
Тоді пропоную проголосувати за це рішення. Хто за, хто проти, немає, хто утримався. Питання прийнято, винесення на сесію. Засідання комісії вважається закритим.